Друзі, вітаю! Після американо-російського саміту на Алясці і, відповідно, перемовин Трампа і Путіна, всю Україну охопили песимізм, зрада та всепропальщина. Дивного в цьому нічого немає, адже подібні настрої є у багатьох міжнародних експертів, аналітиків та журналістів. Наприклад, американське видання The New York Times пише, що без угоди, але й без наслідків для Путіна, акцентує увагу на теплому прийомі, і це при тому, що Путін вже давно мав би знаходитися на лаві підсудних у Гаазі. Наші українські ЗМІ прямо пишуть про перемогу для Путіна і удар по Україні. В свою чергу я хочу висловити дещо іншу точку зору, з дещо іншого боку до цього всього підійти і заявити про те, що не все так погано після Аляски, і що насправді Україна та Європа видихнули. І на це вказують ряд факторів. Насамперед, це реакція з Європи. Є заява від канцлера Німеччини Мерца, який запевнив у солідарності Європи з Україною і похвалив Трампа. Є заява від прем'єр-міністра Великобританії, який вважає, що зустріч на Алясці як ніколи наблизила завершення війни. Цікава така ситуація, лунають такі оптимістичні заяви, лідери найбільших країн Європи хвалять Трампа, а тут такий поворот і такі емоції, як всередині України, так і серед міжнародних експертів. Крім того, якщо навіть подивитися на ситуацію на Росії, на такий індикатор, як ціни на акції російських компаній, сьогодні московський час видання повідомляє, що російські акції обвалилися після відмови Путіна припинити вогонь в Україні. Зокрема, акції «Газпрому» подешевшали на два і дев'ять відсотків, «Роснефті» на два і шість відсотків, «Газпромнефті» на два і два відсотки, «Совкомфлота» майже на три відсотки. Така реакція на самій Росії. І чому я хочу підійти з боку і заявляю про те, що Україна та Європа видихнули? Насправді ситуація полягає в тому, що все могло бути значно гірше. Тому що президент США дуже хоче отримати Нобелівську премію миру, і він дуже поспішає, хоче швидкого завершення війни. І йому байдуже, чи за рахунок інтересів України це, чи не за рахунок інтересів, він хоче просто швидко завершити війну. Нагадаю, що декілька днів тому міжнародні ЗМІ, насамперед нідерландські, писали, що Трамп навіть телефонував міністру фінансів Нідерландів, питав про Нобелівські премії, чи він зареєстрований, така у нього розмова була. Він дійсно дуже бідкається щодо того, що йому можуть не дати Нобелівську премію миру. І тому Трамп цілком можливо міг піти на договорняк. Те, що, до речі, Трамп поспішає, підтверджують і сьогоднішні його заяви. Він сьогодні допустив тристоронню зустріч після візиту Зеленського в Вашингтон і заявив прямо, що нам треба одразу мирна угода.
Є повідомлення в американських ЗМІ, що Трамп запросив європейських лідерів у Білий дім разом з Зеленським, і вже в понеділок, вісімнадцятого серпня, будуть перемовини в такому багатосторонньому форматі, і Трамп наголошує на тому, що нам треба швидко мирна угода. Крім того, є ще заява від президента США, що якщо переговори з Зеленським пройдуть добре, призначимо зустріч з Путіним. Зважаючи на таку, такий поспіх Трампа, він міг реально піти на договорняк. А що це міг бути за договорняк, чого дуже не хотіла Україна і чого дуже не хотіла загалом Європа? Це все дуже просто. Заморозка війни по лінії бойового зіткнення. На три роки до кінця каденції Трампа. Сьогодні, до речі, президент США заявив, що він спілкувався з лідером Китаю Сі Цзіньпіном, і Китай пообіцяв йому не вторгатися на Тайвань, поки Трамп буде на посаді президента США. У відповідь Сі Цзіньпін заявив президенту США наступне. Але я дуже терплячий, і Китай дуже терплячий. Розумієте, це як хочете, але Трамп дуже не хоче, щоб під час його каденції Китай, наприклад, вторгнувся на Тайвань. І те саме стосується того, що Росія відновила би, припустимо, потенційно знову агресію проти України під час каденції Трампа, це виключено. Тому, якщо міг би бути якийсь договорняк між США та Р Ф, то мова йшла про заморозку війни як мінімум до кінця каденції Трампа. А не так довго залишилося до кінця дві тисячі двадцять восьмого року, три роки і все. Щодо вимог Кремля, на які він міг би реально піти на відкладену війну, це досить таки також, з одного боку, навіть відносно прості вимоги, які? Що країни Заходу мають перестати виділяти Україні нові пакети зброї та фінансувати Збройні сили України, що виділення коштів лише на відновлення України. Раніше були заяви з Кремля такі подібні, що Росія навіть хоче контролювати ті кошти, які надходять з Європи, від країн Заходу Україні, лише на відновлення, в жодному разі не на Зе Се У. І який наслідок цього? Україна не має достатньо коштів, щоб фінансувати мільйонну армію. Насправді навіть півмільйонну оснащену армію Україна потягнути не може. У нас в декілька разів менше ресурсів, чим у країни-агресора, і виникне такий перекос, що Україна лише за рахунок своїх ресурсів просто не зможе утримувати потужну армію, яка могла б одразу дати відсіч країні-агресору. А Москва тим часом ці умовні три роки могла б накопичувати ресурси для відкладеної війни. Друга така можлива вимога Кремля – це те, що Україна не повинна отримати реальні гарантії безпеки. З Москви майже щоденно лунають заяви, що вона виступає проти НАТО, проти того, щоб Україна уклала угоду з будь-якими країнами Заходу, країнами блоку НАТО, що Україна має залишитися виключно беззахисною. І третій момент – це те, що Україна має прийняти закони, Щодо, наприклад, російської мови та Московської церкви. І начебто все. І з точки зору країн Заходу, з точки зору загалом країн світу, якщо ми візьмемо ще країни глобального півдня, то не такі вже дуже такі серйозні ці вимоги, якщо так дивитися з точки зору сьогодення. І подібне було після підписання Мінську два, крім, відповідно, законів щодо російської мови та Московської церкви, зараз Москва наполягає, тоді і цього не було. І Трамп, я знову наголошую, міг би піти на такий умовний договорняк, і це були б дуже погані новини як для України безпосередньо, так і загалом для Європи, для європейського континенту. Однак Путін хоче повної капітуляції України, не хоче йти на жодні поступки, не хоче навіть намагатися повернути так звану якусь многоходовочку. І, як ми знаємо, після сьогоднішніх перемовин у Сполучених Штатах Америки на Алясці Путін відмовився навіть перемир'я якесь оголосити, навіть короткострокове, на декілька днів, поки йдуть перемовини. І, до речі, є повідомлення в міжнародних ЗМІ, що президент США Трамп повідомив президенту України Зеленському сьогодні під час телефонної розмови, а також лідерам європейських країн, що Путін продовжує вимагати, щоб Україна залишила повністю Луганську і Донецьку області. Нічого не змінилося. Путін продовжує наполягати на своєму ультиматумі. Другий важливий момент – це те, що з позитиву загалом є те, що Трамп витягнув Путіна на перемовини. І це дуже важливо, зважаючи на те, що зараз уже можна тиснути на Путіна, витягнути його і реально тиснути, щоб він завершував війну. Тому певний якийсь такий позитив є, нічого надзвичайного такого не сталося. Те, що лунали певні такі меседжі з Кремля, що Путін буцімто готовий завершити війну, це було неправдою. В попередньому випуску я говорив про те, що це була многоходовочка Кремля, адже на Росії насправді дуже багато хто вірив, починаючи від пропагандистів і від бізнесу, що Путін дійсно готовий до завершення війни. Це не так, і ми бачимо це за наслідками перемовин на Алясці. І зараз будуть перемовини з Путіним через певний час, можливо, навіть десь через тиждень. Очікуємо, як це все буде йти. Є заява президента України Зеленського, що треба досягти реально тривалого миру, а не паузи між російськими вторгненнями. Треба зберігати тиск на Росію, поки триває агресія та окупація. Президент зазначив, що якщо не буде тристоронньої зустрічі, або Російська Федерація саботуватиме чесне завершення війни, необхідні санкції. Важливе питання щодо безпеки України, щодо гарантій безпеки. Є повідомлення у ЗМІ, в міжнародних ЗМІ, є повідомлення в наших українських ЗМІ, посилання на різні джерела, що Трамп узгодив з Путіним безпекові гарантії для України, як у НАТО, але не НАТО. При цьому, як зазначив співрозмовник, про залучення НАТО у ці потенційні гарантії не йдеться, конкретні деталі невідомі.
Водночас лунає заява від прем'єр-міністра Італії Мелоні, яка зазначила наступне, що Трамп підтримав італійську ідею про гарантії безпеки для України на основі статті п'ять статуту НАТО. Я хочу прямо сказати, що в цілому Будапештський меморандум він особливо не відрізняється від п'ятої статті блоку НАТО. Тому щодо гарантій, насправді питання відкрите. Є заява від президента Франції Макрона, який повідомив про зустріч коаліції рішучих після переговорів Трампа і Путіна. І ця зустріч відбудеться уже завтра, сімнадцятого серпня. Тому також спостерігаємо за розвитком подій і в наступному випуску поговоримо про підсумки. Є прогноз від сенатора Грема, автора таких жорстких санкцій проти країни-агресора. Сьогодні він заявив наступне, що якщо відбудеться тристороння зустріч, війна завершиться до Різдва. Ось такі оптимістичні прогнози. Загалом ви бачите ситуацію, свої думки щодо цього всього пишіть в коментарях. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. ЗМІ сьогодні після обіду повідомляють, що безпілотники атакували хімзавод на Росії «Азот» у Ставропольському краї Р Ф, і що це вже третя атака дронів на цей завод за літо дві тисячі двадцять п'ятого року. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей в етері.